Вітаю! Сьогодні ми працюємо з технікою «Мій характер та ціль». Подивимося, які риси характеру нам заважають йти до нашої цілі, які нам сприяють. Я вас завжди прошу прописувати. Я вже прописала, бачите, вправу всю, зробила її письмово також, і вас то також закликаю до цього. Дивіться, перша частина нашої вправи. Ми беремо колоду. Сьогодні ми працюємо з «Час чудес» і е, дивимося в картки, вдивляємося в них і е, виймаємо п'ять карток, які символізують п'ять рис яскравих якостей, рис характеру, які вам в собі подобаються. Тобто ви дивитеся, переглядаєте картки, дивитеся, що вам відгукується, і відкрито вибираєте п'ять карт. Я вже підготувала відносно себе. Якщо вам важко орієнтуватися в рисах характеру і все в переміжку, не можете сконцентруватися, в мене є для вас список питань. Ось, і список якостей, які ви зможете використати. Можливо, знаєте, як бачите перед собою список, скажете, це про мене, це не про мене, так краще, так краще працювати, можливо, з собою. Бо інколи є люди візуальні, бачу, відгукуються, це про мене. Не бачу, чую, і списку краще інколи буває. Тому дивіться, якщо вам потрібен, пишете список, я вам відправлю список з п'ятдесяти позитивних і п'ятдесяти негативних рис характеру, якостей, щоб вам було краще зорієнтуватися, що відгукується саме про мене. Ну, про вас в даному випадку. Так, я записала, що де це воно є. Зараз я подивлюся на картки всі і розберемося. Так, я пере... Так, дивіться, цю, цю картку я для себе характеризувала як, як кокетливість, грайливість. Тобто мені ця риса характеру і якість в собі подобається, і я її, одна з яскравих рис, я її вибрала. Потім мрійливість, це в мене є таке. <laughs> Ось, що я фантазую, мрію, це картка символізує саме мрійливість. Ось. А потім, що я, ця картка мені відповіла такою символом, що сама собі на умі, мудрість, цілеспрямованість.
Ось, і навіть інколи маніпулятивність, ось така, знаєте, що знаю, що я хочу, і підстосовую, жонглюю обставинами і тим, що є для досягнення своєї цілі. Тобто, бачите, цю рису можна, ну, так сказати, і позитивно трактувати, і негативно, залежно від ситуації. Так. Ця картка відповідає мені уміння слухати. Слухати, тобто при роботі з клієнтами мені і розуміти підводні камні, і розуміти, знати. Інколи треба слухати і розуміти, що стоїть за цим. Або, наприклад, дати можливість виговорити, не підказувати людині, ні, наприклад, також з близькими, якщо ми працюємо, або взагалі слухаємо їх. Так, це картка відповідає вмінню насолоджуватися, вмінню радіти в моменті. І я ще, так як ця одна картка була, знаєте, така двояка, я цю рису собі люблю, але, знаєте, інколи, як коли, розумієте, до неї відношення є, є таке двояке, але я її в собі люблю. Так що вона така двояка риса, <clears throat> хоча цілеспрямованість це ж також добре, але в соціумі інколи говорять, що там йде людина по головах, там, там наперед, але мені ця риса подобається. Тому я ще одну картку витягнула, і це цікавість, інтерес. Я дуже, в мене є, в мене є цікавість, мене на цікавість завжди можна розвести на інтерес. Ось, тобто звабити, заохотити. Якщо мені цікаво, я з радістю йду. Так, це якраз п'ять якостей, рис характеру, ось те, що мені в собі подобається. Це я ставлю тут його збоку. Тоді нам треба також в собі знайти п'ять якостей, які, карт символів, які ви в собі не любите. Тобто дивитеся, що, наприклад, я агресивна, ось є у мене лінощі, це картка про лінощі. Ось я трошки виведу на більше, ось є лінощі. Ось я зараз, про що ця картка була? Це хаотичність, ось, креативна хаотичність в мене є. Ось я а, Тут я витягнула, інколи я підвисаю. Ця картка мені про підвисання. Я це і така, знаєте, як заморожена часом буваю, щось сталося, трапилося, і я, мені тяжко вийти з якогось стану, і ось таке. Мені це в собі не подобається, але яке є, яке є. Ось, то підвисання і самокритика. От самокритика є, то таке, знаєте, самоїдство, що я так поступила, це по-інакшому. Ось, і у нас є зараз картки, які відповідають негативним якостям, тобто станам, критеріям, тобто вашим рисам характеру, і позитивні є. Ось. І зараз ми дивимося, яка у вас є ціль, тобто що ви хочете досягти. І я вибрала цю ціль, тобто це ціль моя, постійний потік клієнтів, пізнаваність, моя особлива, тобто це з професійною діяльністю пов'язане, ось, і моя унікальність тут навіть, якраз собі допишу. Я написала, шукала якраз це слово, написала індивідуальність, але шукала я слово унікальність. Ось якраз пізнаваність, унікальність. Тому завжди підписуйте собі за собою, ручка не хоче писати, але можливо, то собі потім підправлю. Ось, тобто впізнаваність серед психологів і ось професійна, пов'язана з професійною діяльністю. І ми зараз ставимо цю картку в центрі ось нашого розкладу, оця наша ціль, і тепер розглядаємо, як серед позитивних, тих, що ми вважаємо ті риси, які позитивні, і негативних, чи ці риси характеру, якості сприяють розвитку цієї, цієї моєї цілі, чи заважають. Це якраз наш четвертий етап. Перший був якості позитивні, друге було негативні, третє ті символ цілі, куди ви рухаєтеся, що ви хочете, і четверта карта, ось, ось така, знаєте, пункт нашої вправи – це подивитися, які риси заважають чи допомагають, сприяють. От дивіться, ця картка про мудрість, мудрість, маніпулятивність, там, цілеспрямованість, по-різному її можна назвати, тобто йдеш до своєї цілі. Ось це ясно, що це допомагає мені. Інтерес, так, інтерес є. Ось цікавість, мені ці теми цікаво, мені приємно з вами працювати, ділитися, слухати вас. Це круто. Бачите, як я вже сказала, слухати, то воно якраз підійшла ця, це все до е, до цієї моєї цілі. Насолоджуватися, так, я вмію насолоджуватися і насолоджуюся, якщо у вас гарні результати, як ви ділитеся своїм зворотнім зв'язком, мені дуже це приємно, і я дійсно вмію, якщо я гарно сама ще, знаєте, себе не самокритикую, як оця картка, а дійсно відчула, що я гарно провела сесію і все, що могла, вам дала. І від того в мене також є така, знаєте, насолода, задоволення в моменті, що я зробила все, що змогла, а ви наскільки зможете, стільки берете з собою того, що я вам дала. Насолодження. Так, мрійливість. Ось, ну, тут може бути підвисання. От тут, знаєте, якраз що десь зайшла у своїх мріях і ось мрію, фантазую, і перейти от до дій інколи дуже важко, або, наприклад, деякий час проходить. Ну, це, знаєте, так, під знаком питання ця аналіз цієї картки. І кокетливість, кокетливість, що я показала, писала грайливість. Ну, це також добре, знаєте, в мене ця риса є, і її можна також застосувати навіть при роботі з вами. Це не означає, що е, в якійсь любовній тематиці, а йде про те, що можна вчасно прожартувати, щось там, знаєте, під, побачити і через якийсь жарт, якийсь, знаєте, словесний оборот можна щось клієнту показати, дати йому натяк, ось, і щоб він рухався далі. Тому ця грайливість в грайливій формі, дивіться, навіть ми працюємо з метафоричними картами, це ж також форма деякої гри. Ось, але ми працюємо з собою, отримуємо інсайти, свої досвід і працюємо з собою. Тому це також, я вважаю, що всі ці риси і якості всі мені допоможуть. І тому я спочатку була, коли працювала сама, виставила негативні справа, а позитивні зліва. Мені було дискомфортно, тому ви дивіться, де, як розкласти, роз, розташувати ці картки навколо. Ось, тому я собі ось так їх всі ставлю, і вони в мене тут. Тепер дивимося на ці негативні. Оце підвисання. Ось підвисання. Ясно, що як я підвисаю, щось мені там не вдалося, як я собі спланувала, воно мене, ну, тобто забирає час, забирає і багато енергії, і ніби спускаю час і сили свої. Свої далі йде хаотичність, тобто якщо нема структури, ось то хаотичність, ось є таке. Тут дивіться, тут так само ці лінощі, от, наприклад, не вдалося мені, я пішла в сон, тобто уникаю ніби своїх результатів, тобто помилка якась вийшла, я розчарувалася в попередніх якихось своїх діях, все, пішла засипати. Хтось заїдає, хтось запиває, хтось солодке, ну, кожного своя історія, я втікаю в сон. Тобто я зараз засипаю, в мене <clears throat> Тоді сонливість починається і така лінощі. Ось тоді йдуть самокритика і агресія. Буває часом навіть самоагресія, і це все трошечки, ясно, негативні всі звинувачення себе, і це якраз дуже поряд, дуже гарно вистроїлася вся картинка. І нам зараз треба подивитися, як з енергією цих негативних них карток, тобто те, що ми в собі виявили, що можна зробити. От, наприклад, добре, я зазначила в собі, що в мене є енергія агресії, тобто, якщо я, наприклад, звинувачую себе, самокритика, це всю ту стезку, але там за цим всім стоїть енергія агресії. І я шукаємо заміну цій картці, це, тобто це енергія силова, тобто дійсно це велика потужна енергія, і я знайшла заміну цій картці ось такий котик Наполеон. Тобто це сила, як то кажуть, моща, <laughs> мощ. Ось, тобто, щоб дійсно вийти на якісь лідерські позиції. Тому ми не направляємо агресію на самоагресію на себе, не себе не йдемо, а цю енергію силову, знаючи, почули ми її, відслідкували і собі задали питання, а що я можу зараз зробити, які роботи переробити, що можна зробити таке, навіть яку роботу, нам здається, що це така недостойна, негарна робота, та знаєте, що я можу щось краще зробити, але якщо ви тільки оцю цю відслідкували енергію, зразу можете пустити її в позитивне. Тому я цю на зцілення вашого досягання ваших цілей, тому ви цю енергію можете перенаправити, якщо ви відслідкували на досягнення цілі. Тому я перекриваю цю картку цією. Так, там також була така картка, що я собі не люблю свої лінощі. Але я знайшла картку, коли дійсно ці лінощі, добре, я відслідкувала, добре, якщо я дійсно втікаю з якихось проблем в сон. Ось сонливість, ось таке змучена, ніби. Дійсно, треба спитатися, це дійсно нема енергії, нема ем, енергії рухатися далі, чи ти, це втома. І інколи відпочинок – це також круто, тобто ми реабілітуємо себе, себе відновлюємо, тому інколи просто треба поговорити з собою, чи це втікання від проблем, ось, чи це дійсно ось, відпоч... треба відпочити, перезагрузитися, відновитися. От тому тут таке перекриття таких карток. Ось я їх ставлю тут. І тоді дивлюся, оце коли я підвисаю, коли я а, щось сталося, і я заморозилася, знаєте, так, відморозилася від цього всього. І це, знаєте, тут добре тим, що я Ось я заморозилася тут, і я питаюся себе, а чим я можу собі допомогти? Що я можу зробити для себе? І а, я тоді знайшла цю картку, це виявлення страхів. Тобто я, я можу зрозуміти, що ось а, я є з чим працювати. Це ніби крок з собою. Чим більше я знаю себе, тим, тим краще, тим краще я можу собі допомогти. Це можна піти в терапію, зробити якусь техніку, зробити, відпрацювати щось. То оця, ця момент, цей момент. Ось і тут ще була така хаотичність. Хаотичність. Недавно я читала одну книжку, і там писало, що є два типи людей. Є люди, які систематичні, які ось раціональні, і є креативні, і вони хаотичні. І тут мені прийшло таке, знаєте, що треба прийняти прийняття себе. Добре, я отака креативна, хаотичний тип людини. Значить, ну, значить, така, з таким, таким багажом працюємо. І цей психолог, тренер, також писав в своїх дослідженнях, що тут, тут ти себе не переробиш, ти такий від народження, і це на все життя. Тому треба ба, працювати з цим, і ось воно, тобто сприйняття себе тут воно пішло, і я так допоможу, виходячи з цієї хаотичності, що в мене бувають, тобто я не поступово працюю крок за кроком, в мене такий хви-, ну, тут такий період є хвилю подібно, тобто дуже багато енергії, я перероблюю все. Тобто там такий також приклад був в книжці, що раціональні люди там зробили понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу, неділю, по чуть-чуть. У мене, наприклад, я багато зробила в понеділок і в п'ятницю, і всі інші дні відпочиваю. Ось, ну, це просто розуміння треба себе і виходити з того, як є. Ось. Тобто налагоджуємо картину взаємодії, виходячи з тих е, інструментів, прикрас, які в нас є. Так. І це самоїдство якраз, самоїдство, це, що я говорила, це також ми відслідковуємо і підліковуємо себе. Тобто в мене достатньо інструментів, тільки я розумію, що я западаю і самокритикою займаюся, тобто витягуємо щось негативне в тому і себе підліковуємо. Тобто я такою карткою перекрила, перекрила, тобто це, це якась дія, яку я можу зробити. Тобто я можу піти до коуча, відпрацювати це почуття вини, чи там про що, з чим я працюю, чи мою невдачу, чим це, як мені здається, можу самостійно, тобто я можу підлікуватися.
Ось. І дивіться, якщо все так гарно виходить, ось, ну, наприклад, все, все ніби як є для того, тому я себе запитуюся, а що я можу зробити? Ніби все є, все, все я розібралася з собою, все є, все, наприклад, все ми перекрили, але цього результату, такого, як я би хотіла, знаєте, ось цей результат, який мені би бажаний, як я собі вбачаю, його немає. І тому я дивлюся в колоду і переглядаю, що я, що мені було би дуже ресурсно, що мені допомогло би, ось, щоб дійсно з тим пакетом, який в мене є на сьогодні, що мені може допомогти. Ось. Ми все сьогодні працюємо відкрито, це такі рідкісні техніки, які весь розклад, вся вправа йде відкрито. І я дивлюся на картки, і ну, ця картка мені також відгукується про те, що можна взяти собі в підтримку когось, бо того, що мені в парі з кимось дуже добре працюється. Це може бути як коуч, який, ну, чи продюсер, чи, чи хтось, хто би мене міг підтримувати, і що коли мені дійсно страшно або якась невдача, що ось я знаю, що він, ну, ця картка не зовсім можливо всім відгукнеться, але я про себе говорю в даній ситуації, тобто, що мені інколи дійсно потрібна підтримка, як будь-якій іншій людині. І це мене зможе і змотивувати, і настроїти, і дедлайни мої настроїти, і таймінг, тобто, ну, що я, що коли я маю робити, трошки систематизувати, і допоможе мені навіть моїй цій хаотичності, як я говорила, що добре, я приймаю себе, але, але якщо я, наприклад, домовилася з кимось на якісь таймінги, тут в мене вже конкретно. Ось, надіюся, що вам така корисна техніка буде. Якщо вам хочеться список п'ятдесят позитивних і п'ятдесят негативних якостей, якостей чи рис характеру, пишіть «хочу список» і вправу, так як я обіцяла вам, для прийняття себе, що можете додатково отримати від мене. Надіюся, це вам буде в користь. <laughs> Ось, і до нових зустрічей. Якщо вам такі формати подобаються, пишіть. Ось я залюбки ділюся нашими вправами, техніками і вам також показую на прикладі, як можна працювати, до чого це, що ми засуджуємо собі, що ми любимо в собі, що, тобто розбиратися з собою завжди цікаво і пізнавати себе також. Надіюся на вашу зворотню зв'язок. Ось все, що в мене є, ділюся з вами. І до нових зустрічей. З вами була Nataliya Obst, автор колоди «Час чудес».